Вітаю, друзі, підписники та гості каналу Вирощуємо фіалки. Сьогодні до вашої уваги презентація кількох міні та напівміні сортів фіалок. Розкажу про кожен сорт та поділюсь своїми спостереженнями. Тож почнемо. Першим до вашої уваги я хочу представити сорт Jolly Victory. Це сорт іноземної селекції, який зареєстрований в списках Американської співдружності любителів фіалок. І вивела його активна популяризаторка сенполій і прекрасна техаська селекціонерка Гортензія Пітман. Даний сорт вартий пристальної уваги завдяки своїй філігранній мініатюрності контурів і яскравому пишному цвітінню. Екземпляри цього сорту варто бути у кожній колекції любителів мініатюрок, саме завдяки своїй виставковій декоративності і частому пишному цвітінню. Ця чарівна мініатюрка Jolly Victory з'явилася на виставках в дві тисячі восьмому році. Відмінною ознакою цього сорту є ріст листочків рядами один за одним у такому шахматному порядку. І в результаті утворюється така компактна мініатюрна розетка із виставково ідеальними контурами. Самі листочки мають форму видовженого загостреного овалу. Така атласна поверхня у них щільна, виблискує. По краю є ледь помітні е, зубчики. Колір малахітово-зелений із такими невеличкими затемненнями біля основи листочків. А тепер про квіти. Вони, як для мініатюрок, досить великі, вони мають махрову будову. Через невелику хвилястість самих пелюстків і такої завуженої форми внутрішніх пелюсток ці квіти нагадують невеличкі піони. Погодьтесь, нагадує квітку півонії в мініатюрі. Якщо говорити про колір цих квітів, то найбільш точним буде визначення помутніле бургундське вино. Тональна палітра пелюсток у цього сорту дуже різноманітна і представляє собою таку червонувату бордову гаму. І варіювати може від коралового кольору до такого майже бурякового. Варто звернути увагу, що забарвлення квітів є неординарним і підкреслюється наявністю таких ніби сизуватих напилень на пелюстках. Воно часто є помітним, і завдяки цьому квіти сорту Jolly Victory бувають впізнавані. Цього сорту досить міцні, оптимального розміру квітконоси, які прекрасно тримають ось такі квіти. Хочу сказати, що відколи я вирощую цей сорт, спортів у мене не було. Тобто цей сорт взагалі не спортить, а добре зберігає свої сортові ознаки. Для фіалководів вирощувати цей сорт фіалки буде безпроблемним. Серед переваг цього сорту я можу відмітити такі. Самостійно формує розеточку, надзвичайно мініатюрні розміри цієї розетки, в результаті чого займає мало місця. Абсолютно не видає сюрпризів при своєму розвитку, красиво і довго квітне і прекрасно себе почуває на гнотовому поливі. Кажуть, що в кожного сорту є якісь недоліки. Що я можу сказати? Для проходження фази бутонізації потрібно все-таки інтенсивне освітлення. Але оскільки в мене всі фіалки на стелажах, то дванадцятигодинний світловий день прекрасно забезпечує шапочне цвітіння цього сорту. Ну і ще один момент, якщо буде цвітіння відбуватися в температурних умовах значно вищих, як для фіалок, то це може призводити до вигорання пелюсток квітів. Вони будуть не такими яскравими. Розмножується цей сорт листовими черенками, вони прекрасно вкорінюються і дають діток. Jolly Victory – чарівна, витончена мініатюрка з цікавими квітами, які схожі на маленькі піони. Варта уваги! У моїй колекції давно і вам рекомендую.
До вашої уваги Kentucky Berry Bush або Кентуккійська кущова ягода, селекціонер Ролінс. Це також сорт іноземної селекції.
Це один з перших сортів в моїй колекції з моменту, коли я вирішила спробувати вирощувати мініатюрні сорти. Перелопачуючи інформацію про цей сорт в інтернеті, я натрапила на те, що на одному із сайтів його віднесли до стандартів. Можливо, через те, що діаметр цієї розетки може досягати дев'ятнадцять сантиметрів. Особливість цього сорту заключається в тому, що листочки трішки припідняті вверх. В результаті діаметр в середньому чотирнадцять-п'ятнадцять сантиметрів. Мені подобається його вирощувати як напівміні в горщику шість сантиметрів діаметром. Тоді цей сорт, як на мене, виглядає найбільш гармонійно, тобто невеликі квіти красивіше дивляться на невеличкій розетці. Хочу сказати, що якщо ви захочете вирощувати її у більшому горщику, то розетка збільшиться, а величина квітів – ні. Тому самі вирішуйте, як вам більше подобається. Як то кажуть, про смаки не спорять. Ну, давайте детальніше охарактеризуємо цей сорт. Листочки мають темно-зелене забарвлення, такий загострений край і зубчики по краю листочків. І виворітня сторона в листочків такого бордового кольору. Бачите? Це характерна ознака. Щодо квітів, як я вже сказала, вони невеличкі, рожеві махрові зірки. Розмір їх, ну, не буде перевищувати двох сантиметрів. Проте цей недолік абсолютно повністю компенсується кількістю цих квітів. Згідно з описом автора, по краю пелюсток квітів має бути зелений обідок. Проте він проявляється не в кожного екземпляра. У мене було цвітіння із таким зеленим обідком. Якщо витримувати фіалку в більш прохолодних умовах, то він проявляється чіткіше. Розетка випускає високі і досить міцні квітконоси, які прекрасно витримують ось ці квіти. На кожному квітконосі може розвиватися від трьох до п'яти і навіть більше бутонів. Індивідуальна особливість цього сорту, знаєте яка? Практично безперервне цвітіння. За що ми любимо фіалки? Вона випускає бутони дуже часто і регулярно. Перерив між цвітінням близько двох місяців. А потім знову випускає досить велику шапку таких рожевих квітів. Сорт не створює абсолютно ніяких проблем при його вирощуванні. Прекрасно розмножується листовими черенками, швидко нарощує листя і порівняно швидко зацвітає.
Він також формує бокові пасинки, які потрібно видаляти або можна також ними розмножувати сорт. Початківці у вирощуванні мініатюрних сортів без проблем зможуть виростити цю красуню. Вона зовсім не вредна, а навпаки віддячить вам красивим пишним цвітінням. Я впевнена, що з нею подружиться будь-хто, хто забажає вирощувати цей сорт. Kentucky Berry Bush – яскравий, постійно квітучий, привабливий і безпроблемний сорт. Однозначно рекомендую. До вашої уваги напівміні сорт Rob's Scrumptious, що в переводі чудовий. Це сорт іноземної селекції, селекціонер Робінсон. Рік випуску дві тисячі п'ятий. Квіти в цього сорту великі, напівмахрові, зірки білого кольору, на кожній пелюстці якого є такий темно-рожевий напечаток. Таким чином, кожна квіточка ніби зірочка, а всередині ще одна біленька зірочка. Забарвлення квітів досить стійке, вони не вигорають до завершення цвітіння і приємне для ока. Як для напівмініатюри, розмір квітів досить великий, чим і привертає увагу любителів фіалок. Листочки щільні і соковиті, мають невеликі черешки і за рахунок цього розетка завжди красива і щільна. Цьому сорту властива кронова строкатість. Колір біло-жовто-лимонний. У листкових пластинках є темно-зелено-рожеві розводи. Молоді листочки можуть бути всипані бронзовим напиленням. Ця строкатість може варіювати в залежності від росту і розвитку розеточки. Це буде залежати від умов, від освітленості, наскільки доросла розетка, чи квітне вона, чи тільки закладає бутони. Хочу сказати, що для деяких сортів, яким притаманна строкатість, вона зникає тоді, коли квітне фіалочка. Як бачите, у цього сорту спостерігається і цвітіння, і строкатість. Розетка виставкова, досить щільна, рівненька, плоска, як тарілочка. Має такі заокруглені листкові пластинки. Діаметр розетки варіює в межах чотирнадцять-сімнадцять сантиметрів.
Тривалість цвітіння від одного до двох місяців. Що хочу додати ще від себе. В першому цвітінні фіалка може не повністю розкрити свій потенціал і яскравість квітів. Друге цвітіння може бути більш ефектним. Цей сорт не дуже швидкий у рості. Він зацвітає тоді, коли буде повністю сформована доросла розеточка. І вже коли вона наростила листочки, тоді викидає бутони. Проте цвітінням можна любуватися кілька разів на рік. Щодо переваг цього сорту, він зовсім не примхливий, практично не пасинкується, хоча для напівмініатюр це явище досить часте. Розетка завжди симетрична, акуратна, приваблива, кидається в очі. Він полюбляє розсіяне світло, споживає досить багато води. В мене ростуть фіалочки всі на гнотовому поливі, тому водою забезпечений постійно. Я вирощую цей сортик у горщику розміром шість сантиметрів у верхньому діаметрі. Нарядна, акуратна фіалочка ніби приготувалася на свято. Поправила свої пелюсточки, розправила листочки, посміхається до вас і світиться зсередини. Вона готова захоплювати своєю скромною красою, ніжністю і рум'яними щічками. Друзі, до вашої уваги Rob's Scrumptious. Рекомендую. І ще одна мініатюрка до вашої уваги. Jolly Orchid. Іноземна селекція, селекціонер та ж Гортензія Пітман. Рік представлення сорту дві тисячі сьомий. Цієї мініатюрки квіти напівмахрові, квіти цього сорту білі, мають різної інтенсивності бусково-голубий колір, а також по краю пелюсток в деяких випадках є зелений кант. Подивившись на цю мініатюрку, ні в кого не виникає сумнівів щодо інтенсивності цвітіння. Квітконоси закладаються дружно і на кожному утворюється ще по кілька відгалужень. І бутони розпускаються майже одночасно. Квіти зберігають свою свіжість досить довго. Завдяки одночасному цвітінню десятків квітів вони не здаються дрібними, хоча кожна із них зовсім невеличка, близько двох-двох з половиною сантиметрів.
Jolly Orchid – це прекрасний приклад так званого виставкового сорту. Він легко зацвітає до визначеної дати, особливо якщо своєчасно пересадити рослинку і потім сформувати добре облиственну розетку. До речі, властивість швидко нарощувати листочки в багато ярусів також характерна особливість цього сорту. І це великий плюс, адже для правильно підготовленої відставкової розетки, для тривалого шапочного цвітіння, яке всі ми любимо, розетка повинна мати два-три ряди листочків. Діаметр розетки Jolly Orchid не буде переважати дванадцять сантиметрів. Листочки невеличкі, три-три з половиною сантиметри, світло-зеленого кольору, рівненькі із загостреним кінчиком. Як і багато мініатюрок, Jolly Orchid після пересадки може формувати пасинки. Як правило, їх легко видалити і рекомендується це робити тоді, коли розеточка ще невелика. Jolly Orchid – яскравий сорт, який запам'ятовується з першого погляду, вічно квітучий. Ну ось, сьогодні я презентувала вам кілька напівміні та міні сортів фіалочок. Напишіть, чи цікаві вам такі відео, чи варто презентувати інші сорти, які є в моїй колекції. Всім, хто переглянув відео, я щиро дякую. Буду вам вдячна також за вподобайку. Бажаю всім добра, радості і миру. І нехай ваші фіалочки приносять вам тільки позитивні емоції. Ну а ми з вами обов'язково зустрінемось і будемо робити світ навколо нас красивішим. До зустрічі!